Шкіра птахів походить ще від шкіри рептилій. Вона тонка, суха, майже позбавлена залоз, крім куприкової, але вкрита пір'ям, що є її похідним, і за своїм хімічним складом схожа на луски плазунів, що й доводить спільне походження птахів та плазунів. Розглянемо будову пір'я. Пір'я птахів за своїм складом та будовою і функціями можна поділити на три групи: контурні, пухові та пух. Контурні пера складаються з порожнистого стрижня та й опахала. Опахала – це така тонка і легка площина, що має наступну будову. Від стрижня відходять борідки першого порядку, від яких відходять борідки другого порядку. Вони налягають одна на одну і зчеплені між собою гачечками. Контурні пера несуть основне навантаження під час польоту і визначають форму тіла птаха. А ось пухові пера та пух знаходяться під контурними і слугують для збереження тепла. Пух складається з стрижня і борідок, які не зчеплені між собою, а пухові пера несуть ознаки контурних і пуху.